Всім привіт! До вашої уваги лот підставки для туалетного паперу. Виконані в двох варіантах. Такі. Сюди вміщаються три запасні рулони. Це у нас чорний колір та полірований хром. І ось такі. Це у нас закритого типу. Теж вміщаються три запасні рулони. Можна ставити як на землю, так і кріпити на стіну. Бачите, тут є такі пази. Також є набір для кріплення. Та ось такий чорний. Підставки виконані з нержавіючої сталі. Всього в лоті вісім одиниць товару. Вартість лоту дві тисячі сто п'ятдесят гривень, собівартість одиниці двісті шістдесят дев'ять гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!